Я Титан Сьогодні граю в Майнкрафт Waffree Imand. 2 до час Сезон 4. серії уже 30... 33. Це вже... уже Різдво Ось, Уже Різдво готово. зараз включу музику Я ляжу в сторону, дыхание в воздухе. Я верю. Я стою, я так стою. Я просто человек, совсем не супермен. Я совсем не супермен. Когда ненавижу. Yeah <sniffs> Ну все, можна вже завершити. З вами був ТММ Титан. Всі удачи, всі пока. Наступне відео продовжимо. Це вже продовження цілі. Це буде 34 серія. Це буде перший день з 2026. З вами побачимось до 11 січня. Обов'язково зайдіть мій канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте.